Вітаю, шановні друзі! Це просто жах. Масовий вилов чоловіків зараз відбувається біля будинку спорту в місті Києві. Поліція і тцк відловлюють, просто масово пакують українських чоловіків. Наскільки це законно і наскільки законні дії поліції і тцк, ми зараз з вами про це і поговоримо. Але спочатку подивіться, будь ласка, декілька відео, як хапають чоловіків біля будинку спорту працівники поліції і тцк.
Нет, не трогайте, не трогайте человека!
Ганьба поліції! Ганьба! Ганьба поліції! Ганьба! Ганьба! Куди ви тягнете його? Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ну що, друзі, як ви побачили на цих відео, поліція і тцк всіх хапає без розбору. Не знаю, по якому принципу вони вибирають, кого заламати і посадити в бусик. Але, друзі, це треш. Чому? Тому що поліція і тцк повинні діяти у відповідності до закону. Почнемо з того, що тцк взагалі не має права нікого пакувати. Нікого взагалі. У тцк немає таких повноважень. Поліція чи має право це робити? Так, поліція має право затримувати українських чоловіків, але у певних випадках. Як передбачає стаття 27 закону про мобілізацію, де написано про заходи впливу, що поліція має право зробити адміністративне затримання тільки в тому випадку, якщо є відповідне звернення керівника тцк щодо конкретного чоловіка про те, що він вчиняє адміністративне правопорушення або якимсь чином ухиляється від виконання своїх обов'язків згідно мобілізаційного законодавства. Повинно бути звернення керівника тцк. Наприклад, інформація в базі «Оберіг» не є підставою для затримання українського чоловіка. Потрібно ще раз, як я сказав, звернення керівника тцк до органів поліції. Якщо такого звернення немає, працівники поліції діють без правових підстав. Працівники тцк взагалі не мають права нічого робити. Тому те, що ви зараз побачили на відео, і те, що відбулося, от оця вся масова бусифікація, друзі, це пряме порушення прав і свобод тих людей, яких затримали, і Відповідні органи Державного бюро розслідувань повинні відреагувати на це, тому що це незаконно. Я не впевнений, друзі, що всі ті чоловіки, кого затримали, відносно них були відповідні звернення в порядку статті 27 закону про мобілізацію від керівників ТЦК на органи поліції. Якщо таких звернень не було, друзі, то поліція діяла незаконно. І відповідні органи ДБР повинні на це відреагувати, друзі, тому що це хаос і безчинство. Жодна ситуація в країні не може обґрунтовувати правовий хаос, який зараз відбувається, і ви бачили на цих відео, друзі. Тому знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.